У кожної війни є момент, коли невидиме стає видимим, коли тиша між пострілами шепоче більше, ніж гучні заголовки. Сьогодні ми заглянемо у переломну точку, ту, де доля України змінює напрямок, де стара реальність завершується, а нова ще тільки народжується. Це не просто розклад, це шепіт самої долі. Прислухаймося разом. Сьогодні я обрала цікавий розклад під назвою «Перелом». Тут присутні п'ять основних позицій. Це головні рушійні сили змін, чинники, що вплинуть на закінчення війни, те, що впливає на війну в даний момент, те, що впливає на війну на даний момент, але не матиме суттєвого впливу на закінчення, і карта долі. Головні рушійні сили змін. Сигніфікатором даного розкладу, звичайно ж, виступає карта Імператриця, яка уособлює нашу Україну. І так, головні рушійні сили змін. Тут в мене папужка розцвірінькався, літає. Особисто я трактую четвірку пентаклів як карту, яка точно вказує на наші чотири області – Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську. Це енергетичні вузли конфлікту, і подальша боротьба за них визначатиме хід подій. Саме ця карта символізує те, що ці області є фундаментом стабільності для ворога, це їх спроба втримати їх будь-якою ціною. Саме це є головним пріоритетом для Росії на зараз. Вони хапаються за ці території, як за живіт з апендицитом. Це для них як символ їх великої перемоги. Такий собі нездоровий інстинкт власника, манія контролю та владарювання на чужій землі. Але це не розвиток, а застій, страх втрати. Це також натяк на те, що майбутні зміни будуть пов'язані саме з цими територіями, їх статусом та долею, тобто будь-які спроби деокупації чи навпаки заграбастати ці області запустять нову хвилю змін. Паж кубків – досить позитивна карта, вона про певне послання, символ надії, несподіваного вдалого шансу, мрії, яка здавалася утопічною. Це може бути як якась несподівана мирна ініціатива, ну, наприклад, мирний план або дипломатична пропозиція, яка поки що виглядає наївно, але має потенціал, коли у конфлікт втручається нова, більш м'яка сила. Паж кубків також може показувати і нову хвилю підтримки України. Це енергія миру та пробудження. Королева жезлів. Цю карту можна прочитати по-різному. Ця вогняна королева може виступати у якості якоїсь країни із жарким кліматом, яке і буде рушійною силою змін. Або ця карта може показувати безпосередньо впевнену, харизматичну владну жінку із сильною волею. Цю карту інтуїтивно я іноді читаю як Росію, яка діє агресивно, намагається панувати за допомогою жорсткої сили та шантажу.
Ми всі прекрасно розуміємо, що Росія не погодиться на мир або компроміс добровільно. Вона і є тією рушійною силою супротиву змінам у сторону миру. Наш ворог може застосовувати більш агресивну вогняну тактику. Це стосується як обстрілів України, так і наземного наступу. Можливо, якась нова дуже небезпечна зброя, яка несе багато вогню.
Чинники, які значно вплинуть на закінчення війни в Україні.
Тут ми бачимо лицаря кубків та сімку пентаклів. Лицар кубків тут виступає у ролі дипломата, посланця і миротворця. Це енергія, яка символізує мирну ініціативу, зустрічі та візити. Це вихід із депресії та подолання перешкод. Ця карта показує нам посередника або лідера, що шукатиме шляхи примирення. До речі, є ще одне не дуже розповсюджене значення цієї карти – це вступ до якогось союзу або альянсу. Не обов'язково того, що вже існує, це може бути щось зовсім нове. Тобто роль дипломатії, медіаторів або навіть несподіваних посередників, які з'являться з пропозицією миру, можливо, з країн, які ще не грали ключову роль. Або навіть відомий лідер, який виступить з мирною місією. Сімка пентаклів. На жаль, це не швидка карта. Все дозріває досить повільно. Це війна на виснаження. Це зерно, яке вже посіяно і тепер йде довге очікування врожаю. Це карта терпіння та стратегічних наслідків від минулих дій, коли не все ми одразу можемо помітити, але саме ці наслідки все змінюють. Тобто кінець війни буде як дозрівання плоду, аспект виснаження сторін, який змусить шукати результат. І ще такий нюанс. Обидві карти не агресивні. Головну роль тут зіграє саме людський фактор, готовність змінити підхід, а не лише бойова сила.
Те, що впливає на війну на даний момент.
Тут ми бачимо закохані та двійку кубків, карти, які, попри свою м'якість, говорять нам про глибокі приховані зв'язки, альянси, союзи та угоди. Саме не публічні. І саме вони зараз стримують реальний рух вперед. Ці карти чітко дають нам зрозуміти, що рішення приймаються не тільки на полі бою, тут сплетіння глобальних домовленостей, отака собі гра за лаштунками. Це вплив великих гравців, які ще не визначились із своїм вибором остаточно. Третя сторона, яка має безпосередній вплив, який прихований від наших очей. Закохані – це завжди про доленосний вибір, не виключаю, що перед Україною поставили ультиматум, щоб вона прийняла певну пропозицію.
Також ця карта може показувати і вибори в Україні, які можуть бути дуже вигідними для певної сили. Ось ці домовленості по двійці кубків і тримають ситуацію на паузі. Це певна взаємозалежність, яка не дозволяє діяти радикально. Це неформальні зобов'язання двох сторін, які стримують активні кроки. Тобто дві коаліції, два клани сильних світу цього, які грають нами як пішками, де ходи погоджуються заздалегідь. Вони використовують війну в уласних цілях. І про це було одне з моїх минулих відео, посилання залишу в описі і зверху. Це невидимі кардинали цієї війни, і саме вони керують парадом. Тобто зараз хід війни визначає не лише зброя, а й приховані дипломатичні союзи, торги і альянси.
Те, що впливає на війну на даний момент, але не матиме суттєвого впливу на закінчення.
Тут ми бачимо туз жезлів та трійку жезлів. Це вогняні та дуже активні карти. Туз жезлів – це карта обстрілів та активних дій на полі бою, карта прориву. Я так розумію, що саме ця карта натякає нам на те, що кінцевий результат буде залежати саме від дипломатії щодо цих чотирьох областей, про які нам казали карти на початку розкладу. Енергія туза жезлів дуже запальна, але швидко згорає. Це спалах без фундаменту. Тобто агресивні заяви та погрози ворога, його спроби активних наступальних дій, окремі воєнні операції, як показують нам карти, не матимуть вирішального впливу на завершення війни. Це має вплив на зараз, але не вирішує результати війни. Трійка жезлів – карта перемовин на основі торгів, вичікувальна тактика, стратегія планування майбутніх дій союзниками. Все це на зараз здається якимись дієвими кроками, але ось ця політика вичікування без активної реалізації так і лишається лише планами і прописаною стратегією на аркуші паперу. Сподівання на зовнішні сили не вирішать ходу війни. Прорахунок кінцевого результату – це лише ілюзія. Як показали нам карти раніше, все вирішить дипломатія, виснаження та зміна союзників.
Карта долі України.
Випадає десятка мечів. Дуже важка та тривожна карта, але не будемо поспішати з негативними висновками і подивимось на цю карту з різних сторін, адже вона може мати досить глибоке та багатошарове значення. Ця карта говорить про смерть старого, глибоку трансформацію, болісне, але все ж таки завершення цього циклу.
Це кінець без повернення до того, як воно було раніше, знищення старих устоїв, старої системи, старих догм, всього, що більше не може існувати в новій реальності. Руйнація, яка відкриває шлях до переродження, щоб розпочати все з чистого аркушу паперу. Тут є дуже важливий нюанс. Десятка завершує болючий цикл. Після десятки починається відновлення. Так, це болісна кульмінація, але вона дає шанс на нове народження. Тобто остаточно наш ось цей болючий зв'язок з Росією буде обірвано. Дивлячись на все те, що ми вже пережили, скільки людей загинуло і скільки зруйновано міст та людських доль, райдужним завершення війни і бути не може. Адже цей біль ми пронесемо через покоління. На жаль, ця карта може говорити про розділення на якийсь період часу, про повне вичерпання сил – фізичне, емоційне і економічне. Таке враження, що перед самим завершенням війни ми будемо стояти на краю прірви, але ми пройдемо і це випробування. Завершення війни з відчуттям втрат і болем. Радості ми не відчуємо, буде втома і болісна тиша. У будь-якому випадку це завершення старої епохи України. Україна вже ніколи не буде такою, як до війни. Це також може бути смерть війни як явище, знищення структури, що її живила. У класичній колоді Таро Райдера Уейта ми бачимо на карті схід сонця. Після ночі жаху, після тиші, після болісних страждань сходить надія. Тобто доля України пройде через болісне граничне завершення, яке знищить старе. Але саме це відкриє шлях до глибокого відновлення і переродження. Це саме темна ніч перед світанком. Десятка мечів – це не знищення України, це кінець болю, що тривав надто довго. Ми станемо іншими, ми станемо тими, ким мали стати. І після цього тільки світло.
Те, що показали сьогодні нам карти, це дзеркало часу, у якому відбивається біль, надія і сила українського духу. Переломний момент – це завжди точка вибору, і навіть коли темрява згущається, світло вже прокладає собі шлях. Якщо ви відчули у цьому розкладі відгук у своєму серці, поставте вподобайку, підпишіться та діліться своїми відчуттями у коментарях. Побачимось у нових містичних розкладах. Історія ще не завершена.